Цадик, цадик нас привозит сюда каждый год. Мы привозим подарки всему миру.
Привет, мистер!
Hello.
Как дела?
Окей,
Рош га-Шана, нанах, нахман, нахман, מאומן.
Черговий юдейський новий рік в Умані. Тисячі хасидів їдуть сюди на святкування. Чому саме Умань? Тому що тут заповідав себе поховати Рабі Нахман, їх духовний наставник.
Що перекладач десь бігає, допомагає їм.
А що ви закриваєте?
Закриваємо те, що ми написали.
А хто ви?
Ми фірма, представники міської ради і...
А як називаєтесь?
Фірма Умань Експрес.
Ну, подивитись, що тут написано.
Ну, це наша все інформація.
Побачив євро, долари, гривни якісь.
А, так тут спла... сплачувати, щоб зайти, чи як?
Туристичний збір допомагає.
Це в міськраду воно йде, чи?
Да, да, воно напряму є термінали.
А термінали де знаходяться?
Внизу, везде по периметру є.
Ти можеш відсканувати?
City Israel.
А, чи це той? Це... Ні, це той туристичний збір, мабуть, що.
А це за один день чи як? А, просто за в'їзд, да?
Це ж в гривнях тисяча чотириста двадцять.
Ну так, да, вони ж гривнями сплачують. А, ще комісія?
Ага. І тисяча шістсот.
А, ось.
Where are you from?
New York, New York.
New York?
New York. What?
Good country, not?
I love Ukraine. Me, I love Ukraine. Great country. I am from Israel.
Oh.
The Holy Land.
And America?
Yeah. Miami.
רבותיי, קרן רבי ישראל דור עשר, להדפסת והפצת ספרי רבנו.
Not moment.